Доброго дня! Гляньте, будь ласка, Кременчук на найближчий час. Чи буде масовий обстріл? Давайте дивитися на цей тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Так, давайте дивитися. Кременчук. Яка там ситуація можлива, так? Кременчук. Дивіться, перехоплення цілей поблизу транспорту, вокзал. І треба бути досить уважними, тому що тут можлива часткова втрата ресурсів. Масова активність, так, вона, вона вірогідна. Кременчук. Державні установи, все, що пов'язано з державністю, дуже багато переміщень саме йде не державність, і там можливі неочікувані події. Тому треба бути уважними, тут втрата ресурсів можлива. Дуже багато відпрацювань, дуже багато відпрацювань іде поблизу підприємств, але наслідки все ж таки там теж можливі. Будь ласочка, будьте дуже і дуже уважні. Темний період доби, якось дуже е, така велика напруга йде, відпрацювання. Кременчук на цьому тижні. Так, центр міста, ближче до центру міста, так, транспорт, вокзал, підприємства. Тут іде ціль, конкретна ціль. Тобто туди буде, буде ворог направляти. Далі. Місця скупчення людей, наслідки можливі, місця скупчення людей. Там, де велика кількість людей збирається одразу. Місця, пов'язані з допомогою, наслідки можливі. Це може бути а, лікувальний заклад. Тут якось так відпрацювання може бути, але не стовідсоткове. Тобто захист відпрацьовує, але не спрацьовує так, як хотілося би. Іде втрата ресурсів часткова, так, тому будьте дуже уважні. Дуже багато буде перехоплень, відпрацювань, так, відбиття, от, але це не дає гарантії цілісності. Тому, будь ласочка, мої золотенькі, реагуємо на повітряні попередження. Ціль у ворога більше зосереджена на ресурсні об'єкти, на підприємства, так, на е, державні такі установи, але під напругою і житлові будинки, там як наче багато захисту може бути.